Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, що мій колега, адвокат, правозахисник Тарас Юрист каже, що з 3 січня чоловіки стануть рабами в Україні. Стосовно цього питання, цього його відеоролику, хочу зазначити, що це не відповідає дійсності. Це лише клікбейт. Насправді нічого не змінюється. Все, що було, так і є. Кількість ТЦК не збільшилася і не зменшилася на вулицях. Стосовно рейдів в деяких містах України та селищах вони зменшилися, бо ТЦК СП ЗСУ відправлені на передову нарешті. Тому значних змін в мобілізації не відбувається на сьогодні. Окрім того, що відтермінують надання відсрочок, тому що не відповідають органи влади на це під назвою ТЦК СП ЗСУ та інші органи не хочуть виконувати свої функції стосовно надання бронювання або відсрочки. Звичайно, рішення суду – це дуже важливо на сьогодні, але сам факт, що навіть при наявності рішення суду буває так, що ТЦК СП ЗСУ не виконує рішення суду стосовно надання відсрочки за мобілізацію і просто ігнорує людей, навіть якщо є рішення суду. Що тоді робити? Притягати до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду представників РТЦК СП ЗСУ. Саме таким чином. Тому не потрібно це замовчувати на сьогодні. Відтермінування відсрочок та економічного бронювання зроблено було на 4 місяці, допоки не буде створено новий МСЕК.
Саме нова реформа цієї організації, яка нібито змінить назву, але сама суть буде така сама, збільшиться кількість хабарів, особливо президенту України колишнього, тимчасово підконтрольних Україні територій. Він хоче взяти участь в хабарництві стосовно відсрочок щодо мобілізації та економічного бронювання. Хочу також зазначити, що на сьогодні є непоодинокі випадки, коли відсрочка ані економічне бронювання не допомагає, коли ТЦК СП ЗСУ працює не по закону або не по постановам Кабінету міністрів. Це стосується не тільки ТЦК СП, але й поліції, СБУ та інших силових структур, які насильно намагаються незаконно мобілізувати цивільного в Україні. Частина зараз людей кажуть, що нібито поради адвокатів не працюють. Хочу повідомити наступне. Мої поради працюють завжди, коли навіть поради адвокатів, юристів, правозахисників не працюють. Ви маєте право на захист. Ви маєте право не служити. Якщо вас незаконно утримують, знайте, що якщо проти вас фальшують статтю 336 і за вас заповнили рішення ВЛК, ви маєте право оскаржити до настання кримінальної відповідальності в адміністративному суді саме рішення ВЛК стосовно незаконного вашого огляду, визнати такий висновок медичної комісії незаконним через відсутність аналізів та порушення процедури. В чому порушення процедури? Тому що не дотримано порядок проходження ВЛК. В чому порушення порядку проходження ВЛК? Тому що відсутні аналізи І це є суттєвим порушенням ваших прав та статті 28 частини 3 Конституції України, яка вас захищає від незаконних медичних досліджень. Тому ви маєте право до настання кримінальної відповідальності, щоб зекономити грошей, скасувати рішення ВЛК в адміністративному порядку в той же день чи на наступний день. І у разі навіть якщо ТЦК СП ЗСУ буде намагатися після скасованого рішення ВЛК вручити вам бойову повістку, хочу нагадати вам, що така повістка буде недійсною. Чому? Тому що вручення саме бойових повісток, коли скасовано рішенням суду проходження ВЛК, є злочином, і ця повістка буде доказом, підкреслю, доказом щодо невиконання рішення суду представникам РТЦК СП ЗСУ. Тому, якщо вони проти вас хочуть порушити 336, порушуйте проти них кримінальну справу за перевищення службових повноважень, а також за підробку документів. Саме таким чином. Ну, якщо вони не хочуть дотримуватися законодавства України, треба їх змусити відповідати за подібні рішення. Що робити, ще раз нагадую, вам, якщо проти вас відкрили кримінальну справу по статті 336 Кримінального кодексу і підробили ВЛК, пройшли там сроки звернення до суду, вже кримінальна справа є, що вам потрібно робити? Ну, по-перше, провести почеркову експертизу, що ви жодних підписів не ставили щодо проходження ВЛК. Саме це буде гарантією вашої безпеки, що за вас підписали підписи, поставили і відмову від проходження ВЛК не заповнюєте.
Якщо вони за вас заповнили, це буде доказом в суді стосовно того, щодо непричетності вас до порушення законодавства по статті 336 Кримінального кодексу, коли вам вручать бойову повістку. Звичайно, якщо ви відмовляєтесь, буває і стаття 337 Кримінального кодексу. Це коли ви перед ВЛК відмовляєтесь від проходження ВЛК або адміністративне правопорушення. Звичайно, частина адвокатів каже, що потрібно там якусь заяву писати, що ви не відмовляєтесь від проходження ВЛК, що це ВЛК упереджене щодо вас, що проти вас не порушували адміністративне провадження. Але хочу ще раз нагадати, що цим ви надаєте згоду. Отак ви послухайте цих горе адвокатів, не до адвокатів, не до юристів, не до правозахисників, які вам оці кинуть шабилу за плату стосовно цих заяв, а потім вас все одно притягнуть до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тому що ви письмово підписали фактично, що ви не відмовляєтесь від проходження ВЛК. Ще раз нагадаю, що проходження чи не проходження ВЛК ТЦК СП ЗСУ – це добровільне ваше волевиявлення. Ви самі вирішуєте, йти вам в армію чи ні. Саме таким чином і ніяк інакше. Все, що пропонує інше ТЦК СП ЗСУ, є порушенням кримінального законодавства. І за це настає для представників ТЦК СП ЗСУ і ВЛК кримінальна відповідальність. На превеликий жаль, сьогодні жоден представник ТЦК СП ЗСУ, окрім колишнього очільника обласного ТЦК СП ЗСУ Борисова, не притягнений до кримінальної відповідальності. Взагалі, судова практика знає лише два випадки притягнення до кримінальної відповідальності представників ТЦК СП ЗСУ.
Інші кримінальні справи потім закриваються. Але сам факт відкриття кримінальних справ проти ТЦК СП ЗСУ має велике юридичне значення. Також ви маєте право навіть після закінчення воєнного стану притягнути до відповідальності представників ТЦК СП ЗСУ, представників поліції та прокуратури за злочинну бездіяльність і за невиконання рішення суду. Тому що фактично те, що сьогодні відбувається, що навіть прокурори не хочуть розслідувати справи щодо побиття адвокатів представниками ТЦК СП ЗСУ. Це суцільна одвічна ганьба правоохоронній системі України, яка фактично демонтована. Але домагатися справедливості потрібно. Стосовно того, хочу зазначити щодо звернень до ЄСПЛ щодо порушення прав людини. Окремо хочу зазначити, коли люди звертаються. Звісно, ви можете звертатися в ЄСПЛ, вигравати ці справи, але є один факт. Україна ще нікому не заплатила по ЄСПЛ, взагалі нікому нічого не компенсувала. Ось так Україна не дотримується рішення ЄСПЛ щодо компенсацій стосовно порушення ваших прав і свобод. Але я впевнений, що настане час і момент, коли Україна сповна заплатить за порушення прав людини. Вже відповідний законопроект готується Верховною Радою, що відповідати за порушення прав людини і платити вам будуть саме посадові особи, які причетні до порушення прав людини.
Тому це дуже велике має значення звернення до ЄСПЛ. Але, можливо, будете чекати роками щодо компенсації. Дуже дивно, коли наш ворог, коли дотримувався рішень ЄСПЛ, коли був живий Навальний, платив йому за порушення прав людини, коли ще Росія не вийшла з ЄСПЛ і виконувала судові рішення. А Україна ніколи не виконувала рішення ЄСПЛ взагалі. Так і живемо. Це ще раз означає, що нам потрібно боротися разом за свої права і свободи. Тому, шановні українці, давайте єднатися навколо мене щодо захисту прав і свобод людини та громадянина. Також, будь ласка, вказуйте факти щодо незаконних затримань, побиттів. Будемо відкривати кримінальні справи, будемо один одному допомагати стосовно вирішення ваших питань. Не мовчіть і не замовчуйте. Не стоїть осторонь затримань на вулиці, побиттів. Гуртом відбирайте у ТЦК СП ЗСУ людей. Припиняйте насильницькі дії поліції та ТЦК та СБУшників. Гуртом. Якщо 20 чоловік мало, виходьте 100 та 200 і більше щодо припинення незаконної мобілізації. Ще раз хочу нагадати представникам ТЦК СП ЗСУ, що взагалі-то вас нема. Все, що ви теоретично на папері можете робити, це лише видавати повістки і все. Та виписувати штрафи в своєму приміщенні. Навіть заочно. І більше нічого. Виловлювати ви нікого не маєте права. Стосовно акту на доставку в ТЦК СП ЗСУ. Звичайно, ТЦК СП ЗСУ може там написати акт на доставку. Це може написати лише начальник ТЦК, а не його заступник. Це дуже зараз головне питання, яке повстає. Але на сьогодні, на жаль, поліція не з народом, ані силові структур України. Тому, на мою велику думку, Цих силовиків потрібно розпустити. Вони нам не потрібні, їх потрібно всіх судити до єдиного. Це порушення прав людини. Саме таким чином. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі військового права ТЦК СП Зсу коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП Зсу коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.